Самопокращення, воно звідусіль. От всі зараз намагаються бути кращою версією себе. Мені навіть здається, що ця фраза уже на часі стає, стала такою кліше. Тобто перемагай себе, будь кращим, ніж ти був вчора.
Угу.
І от в цьому постійно такому темпоритмі ти просто так заганяєшся, що вже не знаєш, а де здорова межа цього такого розвитку.
Мгм.
Тому перше питання, дійсно, які ознаки можуть показати, що наше бажання самопокращення вже не є для нас здоровим?
Мені здається, тут варто дивитися по нашим відчуттям. Якщо ми вже відчуваємо, що це дійсно нас, е, обтяжує, ми пригнічені, що це вже стає вище, ніж наші базові потреби. Тобто я десь не поїм, но я от, е, зараз, да, почитаю, повчу щось, я десь не досплю, но от щось зроблю. І якщо це вже на такій межі, то, мені здається, варто замислитись, чи воно того варто.
Угу. Тобто питання, який стан зараз у мене, я за цим женусь, так? Типу, як, як я себе почуваю.
Так, так.
От в чому саме полягає коріння? Звідки береться ця зацикленість на самовдосконаленні?
Насправді причин може бути багато, але якщо виділяти такі, е, узагальнені, та, то мені здається, це може бути як і перфекціонізм, знижена самооцінка, попередній знецінюючий досвід, наприклад, да, в сім'ї чи іншому середовищі, а, прагнення щось комусь довести, показати, доказати, а, ну, можливо, навіть та сама тривожність.
Угу. О, дуже, дуже вже <laughs> близько стало.
О!
О, я починаю розуміти це. Ну, просто, мені здається, зараз ви так спокійно, розмірено розказали всі е, типи людей, які можуть бути схильними так, до певного такого самовдосконалення, але надмірного. Але е, зробити оцю е, лінію, яка буде зараз для наших глядачів також зрозумілою, от мені б хотілося е, зрозуміти, як перфекціонізм пов'язаний, наприклад, з тим, щоб постійно вдосконалюватись. Це ще, можливо, там близько, а от, наприклад, е, якийсь травмуючий досвід.
Мгм.
Тобто, як ці речі ведуть нас до того, що ми хочемо постійно бути, бути кращими.
Мгм. Ну, наприклад, е, уявимо там, а, дитину там, вісьми років, да, яка не отримувала підкріплення ні в школі, ні від батьків, постійно знецінювали всі її досягнення, здобутки. А в неї сформувалось відчуття, що з нею щось не так, що вона недостатня, що любов потрібно заслугувати. І потім все життя вона неначе буде бігти за цією, за цими невидимими змаганнями, да, щоб неначе промовляти: от, дивись, е, я можу, я вмію, е, там, полюби, зверни увагу, я достатній. І от постійно, постійно, постійно краще, вище, а навіть в шкоду собі.
Так, розуміємо, що взагалі це не на поверхні, <laughs> якби, проблеми, тобто, що це глибинне якесь усвідомлення себе і переконання, які про себе я ношу в серці.
Угу.
Чи є якась певна роль певної інформаційної бульбашки в цій проблемі? Тобто, в якому оточенні ми знаходимося, можливо, що я дивлюся, на кого я підписаний і так далі?
Е, Сто відсотків соціальні мережі відіграють важливу роль, да, тому що щоразу, коли ми себе з кимось порівнюємо, наша самооцінка отримує такий ляпас. Да, тому що е, тут я в чомусь гірший, і ми завжди знайдемо когось стрункішого, вищого, успішнішого, заможнішого. І дійсно соціальні мережі можуть бути дуже токсичними, і наше оточення від цього. Тому якщо ми відчуваємо, що це занадто, то, можливо, краще взагалі на якийсь час ізолюватися від цього.
Угу.
Оце мій досвід, можна сказати, тому що, е, закінчивши навчання, я зрозуміла, що бути в соцмережі для мене занадто. Я починала, от як ви казати, як ви казали, давати собі ляпаси через порівняння, тому що експертів в моїй, наприклад, сфері діяльності, яка для мене цікава і я її люблю, було настільки багато, що мене просто дратувало, що вони щось роблять, і навіть те, що вон, я порівнювала, типу, я ж і не, не так і погано це роблю, тобто я могла б робити, як вони, але я не взялася за це, і мене б дратувало те, що вони це роблять і цим займаються, а я ні.
Угу. Угу. Угу.
І на сім місяців я просто відірвалася від всього, і так добре було.
Угу.
Я не скажу, що зараз, наприклад, у мене не буває такого, що мені хочеться порівняти себе, але все одно, я думаю, ця ізоляція дала мені усвідомлення, типу, а це моє бажання взагалі, можливо, це бажання цієї людини е, вести, наприклад, блог, відкриватися, ділитися своїми знаннями на загал.
Угу.
Можливо, в мене просто інша функція. І от оце питання, я думаю, ця ізоляція, вона дає просто можливість більше ставити собі питань, а де тут я? Ну, типу, я цього хотіла? Чи, чи це вже нав'язане бажання просто через певні такі стандарти? Тому ізоляція може бути дуже, напевно, корисною свого роду.
Угу. Ну, такий як спосіб побути з собою, своїми думками.
Якщо ставитися питання.
Да, бо дійсно в кожній сфері буде дуже багато фахівців, але е, ні в кого із них не буде вашого досвіду, е, ваших знань і вашого життєвого шляху. І в цьому якраз і є ваша цінність, е, тому що часто ми ж приходимо до людей просто, е, да, якщо ми говоримо про психологію, це зцілитися об саму особистість, а не безпосередньо від кількість прочитаних її книг. Да, так само і в інших сферах.
Mm.
Цікаво, як це справді впливає, тому що, мені здається, ця ізоляція, вона точно буде на користь, якщо справді собі, ну, рефлексувати на цю тему. Бо якщо просто відмикатися, потім знову вмикатися, це буде постійно якась ретравматизація, от якщо справді не проживати це якось е, свідомо.
Так, так.
Як взагалі, от якщо ми візьмемо цю надмірну вимогливість до себе, як вона впливає на ментальне здоров'я і на фізичне, зрештою?
Угу. Насправді наслідки можуть бути досить вагомі, якщо ми перебуваємо в цьому стані вже тривалий час, да, якщо ми не можемо задовольнити якусь потребу. А коли ми говоримо про самовдосконалення, то часто це дійсно потреба, яку ми а, не можемо задовольнити, тому що вона дуже абстрактна, або нам не по силу, або дуже великі вимоги до себе. Да, і тоді ми відчуваємо фрустрацію, що збільшує нашу тривожність, да, що щось не так, щось зі мною не так.
е, занижує нашу самооцінку і, врешті-решт, може призвести нас до депресії, да, до тривожно-депресивних станів, які будуть супроводжуватись, да, там, і головним болем, і постійною втомливістю, і або сонливістю, або відсутністю сну, а, зменшенням апетиту, і буде розповсюджуватись на всі сфери нашого життя.
От ми так і почали нашу тему з того, що я сказала, є самовдосконалення, так і, ну, здавалося б, не така і погана річ, тобто бути кращими, розвиватися.
Мгм.
Ми також запрограмовані, я думаю, на розвиток і на те, щоб прагнути більшого і прагнути кращого.
Мгм.
Тобто ми розвиваємося, це добре. Але іноді цей розвиток переходить вже таку крайність, і вона або там я занадто поганий, так, і я недостатній, як ми вже проговорили, або там я суперкласний, але типу і те, і те може бути якимось таким проявом іноді агресії по відношенню до себе або по відношенню до інших людей. І от щоб ми пояснили сьогодні, що таке взагалі аутоагресія, як вона може проявлятися е, в людях, коли вона пов'язана саме з самовдосконаленням.
Мгм. Ну да, для початку в самій агресії, в самій злості, як і в будь-якій іншій емоції, немає нічого поганого. Да? Це просто якийсь сигнал, що е, нам варто звернути увагу на себе і на те, що відбувається в нашому житті. Будь-які аутоемоції, да, як аутоагресія чи інші, е, це емоції, направлені на себе, да, і вони є деструктивними. От, тобто, да, коли я злюсь на себе, дуже часто це коли є щось, а, якийсь більш а, об'ємніший, авторитетний об'єкт, скажімо так, якась людина, да, можливо, керівництво, да, можливо, там для дитини це будуть, да, батьки, м, чи тощо, ми не можемо на них направити, да, цю злість, і ми починаємо злитися на себе. Але да, тут важливо запитати, а чому я злюсь, на кого я дійсно злюсь, да, чи, чи дійсно собі є ворог, чи зараз я злюсь там на те, що якась людина досягла того, чого там я не досяг, да, і подивитися до себе з такою теплотою, а що сталося в моєму житті, да? Тому що, а, класно, ця людина там досягла більше, ніж я в цій сфері, але, наприклад, а, а чи прожила людина там всі ті життєві ситуації, да, чи там умовно, можливо, в неї була втрата близької людини, там, не знаю, проблеми зі здоров'ям, да? Ну, скоріш за все, ні. Тобто зрозуміти, що якщо я щось не зробив, то це щось об'єктивне і з теплотою поставитись до цього.
Ну, це класно, якщо можна поставитися з теплотою. От з вашого особистого досвіду, от ви також працюєте в такій доволі обширній, скажімо так, сфері психології. Стільки є різних спеціалістів. Зараз з розвитком інформаційних всіх технологій ми також можемо бачити, як вони проявляються. Чи було у вас особисто це певне таке самодосконалення, яке перейшло в автоагресію? Якщо так, як ви з ним особисто справлялися, щоб ми могли бачити механізми боротьби, а не лише саму, саму проблему? Бо часто ми з ними залишаємося і якось так грузним-грузним, і стає сумненько.
Ну, в мене такого не було, я до цього ставлюся просто як факт. Е, є багато людей, так, є багато людей, є багато клієнтів, так, е, на кожен товар свій покупець, як то кажуть. От, але мені просто здається, що якщо ми в цій ситуації будемо реагувати на себе з такою аутоагресією, то це про щось більше, ніж про цю ситуацію. Це в цілому про наше ставлення до себе, можливо, якусь нелюбов, неприйняття, да, і це може мати набагато глибший е, корінь, ніж е, та просто безпосереднє самовдосконалення.
От так от, як завжди, ти думаєш, що є речі, які пов'язані між собою, а насправді проблема ховається набагато глибше, ніж на перший погляд тобі здається. Тому я думаю, те, що ми обговорили, які люди схильні до того, аби вдосконалюватися надмірним чином і не завжди здоровим чином, це і може бути цією певною такою причиною, так, першим коренем того, що це не про аутоагресію зараз, а про те, що я, наприклад, там відчуваю себе недостатнім, так, або прожив якусь травму.
Ну, навіть просто якщо хтось листав ранкові телеканали, але почувши тему, яка буде звучати, зупинився і такий, а я подивлюсь, да? Mm-hmm. То це в цілому вже, мабуть, якось людині відгукнулося і варто звернути на це увагу.
Так, цікаво, що в цій ситуації от ми вже розглянули, що ми можемо звинувачити подразники. Тобто хтось там яскравіший, хтось там робить те, я це не роблю, і думати, ну якось старатися від них відгородитися, наче це щось змінить. А поки якби я так не зазирну, а чи ціную я себе, чи люблю я себе таким, як я є, приймаю себе. Бо ми хочемо, щоб всі це робили, але почати інколи треба насправді з себе. Як тоді до цього прийти? Як почати ставитись до себе з прийняттям, без такої критики, без от цього постійного знущання над собою, постійним самовдосконаленням?
Угу. В нас є такий внутрішній критик, да? Він може звучати як нашим голосом або голосом близьких, словами там, знайомих, рідних. І він є в кожного із нас. І сама по собі його роль, вона не є поганою. Да? Десь він нам показує якісь наші точки зросту, але якщо це дійсно надмірно, то це наш, нас уже буде виснажувати. І от цей внутрішній критик, ми можемо спробувати виділити його голос серед усіх, да, послухати, що він нам каже, і поставитись до нього, да, як до радіо. Зменшити, збільшити, тобто не брати його, да, як за чисту монету, а просто він є, він говорить, да, радіо щось грає на фоні. Окей, так буває, да, це не означає, що це все правда. Да, бо, наприклад, в кожного із нас ж можуть бути якісь такі а, да, дивні думки, коли, не знаю, там, ам, Там, ой, а якщо я зараз щось зроблю, і там щось таке чудернацьке, да, і ми починаємо перейматися, боже, що я за людина, да, це що про мої цінності, я ж не такий. Але насправді це просто думки, як хмаринки, да? Ми не концентруємось на кожній хмаринці і не проважаємо тільки її поглядом по всьому небу. Да, просто, просто думка, да, або просто якийсь голос. І так само у нас є наш підтримуючий голос, да, до якого, звісно, нам не так приємно, легко прислухатися, бо його треба ще знайти, вибудувати. Да? А внутрішній критик – це щось таке, я би сказала, зрозуміле з дитинства, е, да, що залишається з нами. І чому здається, що якщо ми говоримо на іншій мові, то ми не наче інша особистість. Тому що там у нас якраз немає цього внутрішнього критика, ну, не було коли йому сформуватись. Да? Тому, наприклад, в терапії вважається, що її проходити, да, треба тією мовою, якою ти думаєш. І кожна мова, якщо ти там, наприклад, захочеш протерапевтуватися українською, а там потім англійською, то ти будеш як заново все це проживати, тому що, грубо кажучи, ти це прожив на одній мові, а зараз ти неначе проживаєш це, але на іншій мові.
Мгм. Це дуже цікаво, тому що у мене е, є певне таке відчуття, що я думаю однією мовою в певних ситуаціях.
Угу.
Ну, тобто я не знаю, як його пої-, як пояснити це людині, яка, наприклад, спілкується тільки виключно українською, але от такі моменти приходять якісь, е, ну це дивно, класно, що воно навіть в терапії якось так проявляється.
Угу.
Ну, я думаю, наостанок цікаво було б, ем, запитати вас, люди сьогодні, вони не, не зупинять вдосконалюватися, але що важливо запитати себе, яке питання поставити собі сьогодні перед тим, як я буду, е, виставляти нові пріоритети, ставити вищі планки і знову ж таки прагнути чогось досягнути. От що мені варто, е, визначити для себе, яке питання, е, обговорити з собою для того, аби це не було в результаті для мене деструктивним?
Угу. Ну, спершу, да, потрібно зважити, а я дійсно взагалі щиро цього хочу, да, чи це якась нав'язана думка, ідея, щось хочу комусь довести. По-друге, це оцінити е, реальність і адекватність своєї цілі, да, бо якщо я буду мріяти про те, що я за тиждень е, досконало навчусь плавати, да, то, скоріш за все, я буду почувати себе явно пригніченою в кінці цього тижня при всіх бажаннях. Зважати на зовнішні фактори, да, тому що якщо е, в мене можуть бути амбіційні плани, але зрозуміло, що, наприклад, після якогось обстрілу я буду розбита, і мені буде не до цього, да, на це також варто зауважити, в яких умовах ми живемо, в якому контексті ми живемо, в...
Мгм.
зауважити, да, свої сили, е, скільки я реально можу зробити, да, який у мене стан. От, і розпланувати на якісь чіткі дії, да, тому що абстрактну ціль її неможливо досягнути. Але якщо я розумію, що я хочу, за який термін, я розумію, що це цілком реально. Да, і, звісно, підтримувати себе за кожну дрібничку, да, бо щоб не знецінювати, треба підтримувати, підкріплювати навпаки. Да, дуже люблю клієнтам задавати таку вправу, що Кожного дня шукати три речі, за яких я можу себе похвалити. Да, вчитися шукати ці дрібнички, бо дуже часто ми фокусуємось на якійсь масштабній цілі. Да, я зараз здобуваю другу освіту в медичному, і якби я себе похвалила тільки після закінчення всього університету і після закінчення інтернатури, яка буде там, да, через п'ять-шість років, то, ну, не знаю, я вже, мабуть, би збожеволіла. Да, а так кожного дня, о, я тут краще тему вивчила, о, я тут молодець, я тут молодець. І такими кроками ми зможемо дійти до чогось більш масштабного.
Угу.
Дякую.
Дякуємо вам. Сподіваємося, що справді сьогодні це як така маленька таблетка для багатьох людей, які сьогодні десь якраз в цій погоні за себе кращим, але без любові. Тому е, вірю, що все можливо, справді тільки треба <laughs> замислюватись десь на цих е, періодах е, загону такого.
Угу.
Е, дякую, що з нами сьогодні, що поділилися. Вам сил, благословень, нехай все вдається.
Дякую велике.
Друзі, ми нагадуємо, що з нами сьогодні Вероніка Білецька, це клінічна психологиня, і ми говорили про те, де ця межа самовдосконалення. І насправді дуже багато цікавого для себе дізналися, і не просто цікавого, а того, що може змінити життя.